Козацький гумор у поході. Кажуть, що козаки билися люто. Це правда. Але ще правдивіше те, що між боями вони сміялися так, що ворог би й не повірив. Бо як інакше пройти сотні верст у пилюці, ночувати під дощем, прокидатися від крику сторожі і знову сідати в сідло? Без гумору голова рипить гірше, ніж старий віз. Якось у поході день був такий тяжкий, що навіть коні дивилися похмуро. Вітер зустрічний, болото по коліна, у казані тільки вода з запахом вчорашньої ріпи. Молодий козак бурмоче: та ну його, такий похід. Старший, що йшов поруч, навіть не обернувся. Якщо тобі легко, значить, ти в турецькому полоні, а не в козацькому війську. Загін засміявся, і ніби стало тепліше. Увечері біля вогнища один почав жалітися. От прийду додому, скажу, що більше нікуди з вами не піду. Із темряви долинув голос. Кажи, кажи. Головне, не вдома, а тут це повтори перед отаманом. Сміх, свист, хтось кинув шапку в того жартівника, і похмурість дня розчинилася. Був у кожному війську свій дотепник, який міг за одну фразу зняти страх перед боєм. Перед атакою він міг сказати: якщо хтось бігатиме від ворога, кричіть голосніше, щоб ми знали, де не допомагати. Або не переживайте, браття, якщо що, робіть вигляд, що женете їх, а не вони вас. І вже навіть смерть була не такою страшною, коли її зустрічали зі сміхом. Один раз, кажуть, у поході закінчився хліб. Хтось зітхнув. Отаман скаже: хліба нема, тримайтеся на силі духу. Інший додав: якщо ще день так потримаємося, дух сам піде в турецький табір їсти їхнє сало. У козацькому війську любили підколоти одне одного, але не зламати. Той, хто падав духом, отримував не лекцію, а жарт. Бо жарт легше заходить у голову, ніж нотація. І коли чужоземні хроністи писали, ці люди сміються навіть перед битвою, вони не розуміли головного. Козак сміється не тому, що йому не страшно. Він сміється разом із страхом, щоб той не сідав йому на плечі. І так походи, холод, недоїдання, небезпека – усе це проходило крізь фільтр козацького гумору. Тому й казали, доки козак жартує, доти він ще не програв.